Вітаю всіх поціновувачів малювання на моєму каналі. Всім привіт! Привіт! У сьогоднішньому відео будемо дивитись мої старі роботи і трохи критикувати. Ну, або не трохи. Всі роботи плюс-мінус 2020 року, тобто минуло вже 5 років, думаю, все щось в моїх смаках змінилося. І перша робота – це кит. Що ж я можу про неї сказати? На диво, вона мені досі подобається, але, звісно, тут дуже помітно, наскільки сильно я взяла брудні кольори. От я не знаю, в той період у мене була якась мулька на все акварельне. Я дуже хотіла зімітувати цей... <laughs> Я дуже хотіла зімітувати цей матеріал, і в результаті всі роботи того періоду, ну, вони якісь дуже ненатуральні. Тож зараз подивимось детальніше. От знаєте, бувають вдалі роботи, коли вони монохромні, а бувають ні. В той період мені здавалося, що ця робота просто варта всіх постерів на планеті, щоб вона висіла в кожній квартирі. Зараз я дивлюсь на неї і в житті б таку не повісила. Не знаю, виглядає якось дуже сумно, плюс оці от каплі, які я постійно скрізь використовувала, вони прям такі вже от заїжджені, не знаю, дуже важко їх використати правильно. Тобто вони постійно здаються, ну, якимись стандартними пензликами. Хоча це малювалося в фотошопі, але все одно, не знаю, я їх часто використовувала, ви далі їх будете теж помічати. Ну, а загальна сама композиція кадру і мій малюнок, ну, не так вже й погано. Могло бути гірше. І ще з цієї ж серії в мене є друга робота. І от тут так само ви просто подивіться на ці облізлі лінії. Наскільки сильно в мене волохата лінія йде по контуру китів. <laughs> Я не знаю, чому так. Певно, це ще вплинуло те, що я тоді малювала на графічному планшеті і в фотошопі, і, можливо, було важко лінію робити більш плавною, але це мені зараз дуже кидається в очі, я прямо не можу на це спокійно дивитися. Ну і знову брудні кольори, якесь все таке засвічене синім і оці стандартні каплі. Хоча ідея цього малюнка, мені здається, все ще непоганою. Наступна робота – це пейзаж альтанки в Сумах. Я думаю, якщо тут дивляться сумчани, то точно її впізнали. І що я можу сказати? Тут я однозначно сховалася за всіма текстурними пензликами. Не знаю, взагалі в цій роботі втрачається повністю і композиція, і центральний кадр, і все воно таке хаотичне. Можливо, як задумка в мене була, що це дуже снігова погода і все таки має бути, але все одно жодної ключової точки тут немає. От не знаю, оскільки альтанка біла на білому фоні, а ззаду дуже контрастні дерева, то точка фокусу не в тому місці, де має бути.
Ну і знову таки, ви просто подивіться, скільки використала я цих текстурних пензликів. І на контурі, і в самій альтанці, і на деревах, і на фоні, і в снігу. І саме ось цей баланс, що я стільки всього одночасно використала, втрачає будь-які контури в цій роботі. Не знаю, зараз мені вже дуже не подобається. Ну, і як ви помітили, тут, звісно, є мої улюблені акварельні краплі. Ой, ну добре. Сподіваюся, що зараз би я намалювала краще. <laughs> Або ні. Ідемо далі. Це моя улюблена аватарка 2020 року, яка, до речі, дуже довго в мене була в Instagram і в усіх соцмережах, мабуть, роки 4. А ні, 3, 3. Якраз 3 роки вона в мене була. І от не знаю, я в ній проблем дуже довгий час не помічала, але ви просто подивіться на це обличчя. І, до речі, як символічно, що я на цій аватарці малювала саме цю блузку. <laughs> Дуже схоже, скажіть. А ще ви, мабуть, помітили, що в мене тоді був інший нікнейм. І так, давайте розберемо детальніше це обличчя. Ну, по-перше, очі різного розміру і на різному рівні зображення. Якийсь занадто маленький ніс, і він знаходиться занадто високо, як на мене, не знаю, його однозначно потрібно було б опустити. Ну і ця посмішка, я не знаю, вона мені трохи Джокера напоминає, якби він посміхався з закритим ротом. <laughs> Хоч я не знаю, як я не помічала цієї проблеми раніше, але зараз я дивлюсь на цю аватарку і прям не можу спокійно розбачити це. Це просто жах. <laughs> Не знаю, все обличчя виглядає дуже погано. Ну, в принципі, знову, як бачите, я тоді дуже полюбляла акварельні пензлики. Добре, що це з часом змінилося, але все ж роботи це зафіксували. Ну і бачимо, що, в принципі, розмір рук теж не співпадає з реалістичним, бо навіть від плеча до ліктя у мене взагалі <laughs> одна довжина, від плеча до кінця кисті вже набагато більше. І через це здається, що рука якась непропорційна. Хоча не знаю, тут навіть дивно те, як я тримаю цей стилус в руці. Я хотіла собі зробити магічну аватарку, як наче зі стилуса якась магія виходить. Ну, як бачите, стандартні мої акварельні краплі в фотошопі не сильно додали магії сюди. <laughs> Тому маємо, що маємо. Ну і знову мій улюблений синій колір, і я через те, що намагалася додати тіней неправильним способом, все дуже сильно сіріло і темнило. І через це прям кольори, ну ви бачите, брудні страшенно. Вони і на обличчі якісь брудні, як наче у мене там, не знаю, якесь покоцане обличчя. І, в принципі, так само виглядає в тінях. Ну, текстурні пензлики – це зло в моєму випадку. От не знаю, в той період це суцільне зло. А, до речі, ви помітили, що другу руку я навіть не домальовувала, бо була не впевнена, як її намалювати, а в такому випадку легше заховати. <laughs> Не робіть так. Наступний пейзаж.
Ну, я не могла обійтися без акварельного фону, як бачите. Акварельний папір – це стандартний варіант того періоду. І в цілому це фото я взяла також у якогось блогера того часу. Тож ідея фотографії не моя, я його змалювала. Але навіть в цьому варіанті мені страшенно не подобається тут моя композиція. Тобто лінію горизонту я зробила суцільно по центру зображення. Це вже мінус. Якби основний елемент, нехай оця вежа маленька, вона знаходиться в такому низу, що взагалі, не знаю, в фокусі в центрі нічого толкового немає. Все знаходиться в самому низу, і завдяки тому, що в фотошопі можна там від величезного, ну як і скрізь в усіх програмах, від величезного до манюсінького змінювати розмір пензликів, через це я дуже сильно промальовувала деталі, які взагалі от не потрібні. От це також дуже часта помилка, намагайтесь обмежувати розмір, коли ви не знаєте, коли потрібно завершити. Тобто обмежте собі розмір до якогось мінімуму пензлика і менше його не робіть. Не потрібно це. Тому що ви бачите, що у мене скрізь однакова деталізація. Що на горах, що спереду на ялинках, що на цій мікровежі, яка і так здається суперкривою. Скрізь однаково. В результаті ні на чому сфокусуватися. Воно все якесь, ну ось таке от, відчувається, що малював дуже сильно новачок. Ну і моє улюблене – це суперконтрастні кольори, максимальна яскравість, супертемні тіні і засвічений жовтий. Це от також моя класика. І мікро-мікро детальки. Ну от чому я тоді намагалась так сильно їх промальовувати? Я не знаю. Мені здавалося, що це виглядає якось більш професійно, коли от супер-супер деталічки. Але насправді все це втрачається, якщо в тебе неправильна побудова, неправильна композиція початкова і ні на чому сфокусуватись. Тобто ніякі детальки це вже не виправлять. Наступна ілюстрація – це початок періоду коронавірусу. Що ж я можу тут сказати? Все погано, все дуже-дуже <laughs> погано. І мені дуже радісно, що я насправді помічаю зараз ці помилки, бо коли я малювала, я дійсно їх не бачила. По-перше, тут однозначна проблема з анатомією, тобто навіть як він сидить, взагалі не зрозуміло. Лінія плечей пішла кудись дуже вгору, шия занадто прилипла до спини і в результаті він здається якимось занадто згорбленим. Довжина руки, довжина халату, все якось йому не пасує. <laughs> Хочеться хоч трохи зробити його вільним, бо зараз здається, що все йому маленьке. Чому я так тоді намагалася? Хоча які питання? Просто мені не вистачало досвіду. <laughs> Забудьте. Добре, що зараз я бачу це все.
Ну, про руку я взагалі мовчу, як він на неї оперся. Ну якось так. Не знаю, це неможливо. <laughs> Трохи тут було. І око, яке дивиться в зворотню сторону, теж мене не дивувало. Але загально от сама ідея, ну от вона була непогана навіть. Могло би бути, якби я краще малювала людей. Але тут прикольно, мені подобається, як я зробила волосся, що воно таке курчаве, і прямо ця текстурка курчава <laughs> виглядає непогано. І подобається мені в цій ілюстрації, в принципі, найбільше. Все інше, ага, ще, до речі, знову, як ви бачите, волохаті лінії. Я в той період чомусь дуже любила залишати старий ескіз на фоні, початковий, який я робила, то просто його робити трохи темнішим чи напівпрозорим. Я чомусь думала, що це додає якоїсь роботі легкості візуальної, щоб здавалося, що я така хоп-хоп і двома начерками все це зробила. Але ж ні, так не працює. Це все робить якийсь зайвий бруд. От, не знаю, відволікає від гарних рівних ліній, від чистих кольорів. Все це роботу якось трохи дешевить. Мій улюблений брудний синій, мої улюблені сірі тіні. Добре, що це минуло. Ідемо далі. Ще одна дуже схожа робота, але тут навіть по кольорам величезні проблеми. Я дуже зробила контрастне волосся і контрастне одночасно ось ці додаткові елементи з чорницею. І, як ви бачите, знову-таки оку ні на чому сфокусуватись, воно все контрастне, все темне і все перетягує на себе погляд. Через це якось втрачається фокус роботи. Мені досі тут подобається сукня, ось ця вона виглядає наче легкою, але колір шкіри <laughs> дуже якийсь хворобливий. От намагайтеся зробити його все-таки теплішим, якщо цього не потребує контекст, звісно. Але зараз я роблю, да, більш теплі відтінки, більш персикові, рожеві, воно тоді виглядає більш чистим і здоровим. А ще зацініть цю руку, як я намалювала. Я тоді подумала, та ніхто не зверне увагу, там непомітно, що вона якась стерчить, не промальована, трохи маленька ласта така. І знову другу руку навіть не намагалась промалювати, нехай так залишається, ніхто не помітить. Саме так і було. Ну і мої улюблені акварельні каплі, як без них. А зараз покажу кілька робіт, які мені досі подобаються. Не знаю, мені все ще здається, що ця ідея була геніальною. От не знаю, нічого краще я тоді вигадати не могла. Мені дуже подобається, хоча це, знаєте, як зробив якесь рандомне фото на якомусь фоні, в фотошопі все повирізав, і потім я, мабуть, в Premiere Pro заанімувала це. Це було дуже довго, дуже важко, але не знаю, мені все ще здається, що це був верх моєї майстерності. От нічого краще не треба. Це було ідеально. Я би ще зараз їх опублікувала і все ще ними пишалась.
Ну і друга так само, я не знаю, я в той період дуже цікавилась анімацією, і мені це страшенно подобалось. І особливо подобались різні колажі на Пінтересті, і от хотілося поєднати анімацію і колаж. І в результаті вийшли ці роботи, їх там була ціла серія, мабуть, штук 5, але не всі, звісно, вдалі. Але все одно от я в них досі не бачу помилок. Не знаю, вони прям, ну, такі от цікаві якісь мені, я можу їх тисячу разів переглядати, і мені все одно цікаво кожен елемент роздивитися. Тож не все так погано з часом, все одно здається, що якісь роботи були нормальними, все ще доступними для того, щоб їх показувати в соцмережах. Але, звісно, добре, що в більшості робіт я все ще бачу купу помилок. І з часом сподіваюся, що я все їх менше допускаю. І якщо я подивлюсь на свої роботи, які малюю зараз, через 5 років, сподіваюся, я не буду так прямо їх хейтити, <laughs> і мені не буде здаватися, що там все погано. Що ж, я вам показала невеликий перелік моїх старих робіт. Якщо ви хочете ще такі відео, то обов'язково напишіть про це в коментарях. До нових зустрічей! І насправді це дуже добре, що в своїх старих роботах я бачила стільки помилок. Тобто зараз мій рівень трохи змінився, і я вже малюю краще. Ну, я сподіваюся, <laughs> що так і є. Тож впевнена, або ні, не впевнена, що через 5 років я не буду критикувати ці свої роботи. Але я на це дуже сильно сподіваюся. Джинні спить. Вона втомилась. Батарейка розрядилась. Джинні, а хочеш смаколик? Смаколик. Хто хоче смаколик? А гулять ідем на вулицю? Ідеш на вулицю гулять? Ходім. Хтось напише, та й зараз фігню малюєте.